Гелева бульбашкова маска з вау-ефектом від професійної торгової марки Міла підходить для усіх типів шкіри, а особливо для чутливої, втомленої, тьмяної і схильної до перших ознак старіння шкіри. Завдяки чому? Завдяки її складу. А до складу цієї маски входить три відомих запатентованих комплекси. Перший із них OxyGskin був запатентований у дві тисячі десятому році і був визнаний косметологами по усьому світу. Цей комплекс відповідає за те, що шкіра насичується киснем, запобігає її кисневому голодуванню. А також, як відомо, цей комплекс сприяє очищенню шкіри від е, забруднення цифровими гаджетами, від якого зараз страждає, в принципі, кожна сучасна жінка. Отже, цей комплекс дуже добре очищає шкіру, насичує її киснем. Наступний комплекс називається Pure Soft. А, і не, не просто так, адже він також дуже добре очищує шкіру. За рахунок того, що до його складу входить екстракт насіння і листя моринги. Моринга – це така рослина, яка росте здебільшого у Африці або в Південній Америці, в Австралії, одним словом, там, де дуже тепло. І вона відома своїми лікувальними і поживними властивостями. У одній жменці насіння моринги міститься десять добових норм вітаміну А для людини, а її насіння, її коріння використовують для того, щоб харчуватися, для створення продуктів для здорового спортивного харчування. Дуже цікаво, що британські вчені винайшли те, що цей комплекс із насіння моринги має очищувальні властивості не тільки для нашої шкіри, а й для води. Завдяки тому, що вони негативно впливають на ріст вірусів і бактерій хвороботворних, цей комплекс, тобто насіння моринги, використовують вже не перший рік у технології очищення питної води. Для нашої шкіри також цей компонент буде дуже корисним. Він буде дуже добре очищувати шкіру і насичувати її киснем, а також запобігати росту патогенних. І третій, але не менш важливий комплекс, який входить до складу оцього маленького, але дуже ефективного засобу, називається Фіфло. Він відповідає за саме насичення шкіри киснем. Він спеціально розроблений для втомленої, тьмяної шкіри, для шкіри, яка страждає від вигорання. Він проникає глибоко у шари епідермісу і стимулює регенерацію, насичуючи шкіру власним киснем.
Наноситься дана масочка на очищену і вже протонізовану шкіру. Вона має ось такий красивий блакитний колір і має вигляд гелю. Але при нанесенні вона з часом перетвориться на бульбашки білого кольору. Активізується дана масочка легким поверхневим масажем. Бачите, вона вже перетворюється на мікроскопічні бульбашки білого кольору. Також вона має дуже приємний фруктовий, я би сказала, аромат. Я думаю, вашим клієнтам точно сподобається така процедура. До того ж, це буде виглядати досить мило, можна зробити дуже цікаві селфі в Інстаграм.